Мать городов русских та Київська Русь, вочевидь, аж ніяк не стосується нинішньої Росії, але це аж ніяк не очевидно росіянам, які вирішили створити власну версію історії. Чому відбувається це перекручування? Чи має Росія відношення до Русі? Та навіщо в Маріуполі Олександр Невський? Чи є логіка в російській історичній еклектиці та що робити з вкраденими та знищеними пам'ятками історії? Говоритиму про це все з істориком Вадимом Арістовим. Доброго дня!
Доброго дня, вітаю.
Так, ви знаєте, ну хочеться почати з Русі, Київська Русь. Яке вона взагалі має відношення і чому це росіяни вирішили, що Русь – це їхнє? Це ж взагалі неправда.
Угу. Я би тут почав, мабуть, з України якраз, тому що ми завжди любимо, ну так склалося, що ми говоримо на ці теми, і чомусь ми говоримо не про нашу країну, а про чужу.
Угу.
Та? Нам цікаво, що думали там, що думають там зараз, натомість ми мало звертаємо уваги на себе. Ми повинні чітко розуміти, що цей історичний період, який і це явище, та, яке називають Київська Русь, є невід'ємною складовою української історії, правда? І дуже важливим періодом. Це та доба, коли на наші терени, власне, на ті терени, на яких сформувався український етнос, тобто це сучасна північна, частково центральна і західна Україна, на ці терени вперше прийшла цивілізація. Тут з'явилися всі її ознаки: писемність, міста, державні структури, монументальна архітектура, монотеїстична релігія. Та? Оце все бере початок з того періоду. І таким рубежем, коли це з'являється, це кінець X століття. Тоді виникає все, ну, майже все одразу. І приходить до нас християнство, і влада київських князів набуває вже цілком такого державного вигляду, та, як влада над протяжними територіями, і проникає писемність. І це відбувається, що важливо, в першу чергу саме тут, на теренах середньої Наддніпрянщини. Там трошки пізніше цей вплив поширюється на схід і захід від середнього Дніпра і доходить невдовзі вже до Волині і майбутньої Галичини на заході, ну і десь до верхів'їв Дона на сході.
В той самий момент, коли виникає оця рання держава під назвою Русь чи Руська земля з центром у Kyiv, її володарі мали на меті поставити під свій контроль усі ключові торговельні, а що значить торговельні, річкові шляхи Східної Європи, які поєднували Балтику із південними морями, Чорним морем і Каспійським морем. І так вони засновують свої опорні пункти на річках не тільки на Дніпрі, а й на усіх великих східноєвропейських річках. Двина, Волхов, Волга, Ока. Отже, у цієї Києво-Руської держави виникає велика північна периферія зі строкатим етнічним складом, на яку поширювали свою владу києво-руські князі. І от, власне, на цій периферії, причому саме в тій частині цієї периферії, яка найдовше залишалася, скажімо так, не загосподарована князівською владою, отам через декілька століть, зовсім в інших умовах, і зароджується те явище, яке ми знаємо як Московія.
Угу. Але все ж таки, Київська Русь, ми не можемо заперечити, що слово «Русь» тут є. Росіяни стараються перебріхувати це все, якось перекручувати. І до всього милого вони крадуть ще й історію, факти, артефакти. Скажіть, будь ласка, що це в них за комплекс такої неповноцінності?
Угу. Це в основі, це велика, <clears throat> зараз це величезна пропагандистська машина. Зараз це справді певний комплекс, так, коли вони і, я маю на увазі і еліту, і пересічного росіянина, вони якось не можуть себе уявити в своїх власних межах, так, їм треба щось значно більше. Але <clears throat> в основі цього лежить старий імперський історичний міф, а в його основі лежить ще більш старий династичний міф. А династичний міф московських князів і царів полягав у тому, що він був заснований на тому, да, що московські князі є нащадками оцієї, ну, є представниками цього дуже розгалуженого княжого роду, який, щоправда, в ті давньоруські часи навряд чи навіть себе вважав єдиною династією, незважаючи на свою розгалуженість і незважаючи на свою спорідненість. І вони виводили себе від давніх київських князів і, відповідно, протягували цю лінію спадковості. А спочатку це був лише династичний міф, який просто мав пояснити, якого роду, звідки взялася правляча в Москві династія.
А вже значно пізніше, в XVIII столітті, тим паче в XIX-му, цей суто династичний міф обріз, прийняв таке державно-національне забарвлення. І оце те, що зараз відіграє свою фатальну роль. Тому що тоді почали не тільки походження однієї конкретної правлячої родини пояснювати київським корінням, а походження всієї нації. І тоді, крім того, що цей міф розквітав і остаточно утверджувався в умовах уже Російської імперії, яка володіла з кінця XVIII століття, ну, майже всією територією України, крім Галичини, от, ну, і територією Білорусі. І ті історики мислили от в таких імперських рамках. Та? Вони жили в монархії, Великій імперії, і вони це уявлення перекидали на далеке минуле. Тобто вони дивилися на ту давньоруську добу, уявляючи її так само, як єдину монархію, причому вони вважали, що це була, власне, та сама держава, в якій вони живуть, тільки на ранніх етапах розвитку.
Угу.
От вони не бачили, не хотіли бачити, недооцінювали тих розривів історичних, які пролягали між там, Kyiv, умовно кажучи, XI століття і Москвою XVI століття. І вони хотіли вважати, що всі ці території населяв один народ. Власне, таку риторику ми бачимо і зараз, і зараз вона лежить в основі цієї геноцидної політики.
Угу. А якщо говорити про Олександра Невського, взагалі, навіщо він в Маріуполі, де логіка, як це все <laughs> розуміти, як це історично все пояснити?
Тут знов-таки коріння трошки давніше.
Угу.
Ще в 19 столітті цей міф про Олександра Невського як виразника, ну, в лапках, звичайно, російського духу, який уособлював боротьбу з оцим самим Заходом, тоді він набуває поширення. І тоді вже в 19 столітті церкви, присвячені Олександру Невському, ну, а він був визнаний святим, їх починають будувати на периферіях імперії, та, ну, там, наприклад, в Польщі, в Варшаві тоді побудували церкву Олександра Невського. Чому в Варшаві Олександр Невський? А тому, що це був маркер. Це був маркер імперської присутності. І тепер ми бачимо, як ці уявлення відроджуються знову, причому ну, от абсолютно в такій самій якості, як маркер імперської присутності, як маркер загарбника ставлять, ну, тільки тут уже не церкву, а пам'ятник.
Угу.
Але ідея та сама.
Угу. А давайте ще поговоримо про окуповані території. Там водночас так ставили Ленінів і говорили про губернії. І як це взагалі з історичної точки зору можна пояснити? Це виходить якийсь православний комунізм, чи як це можна пояснити?
Ну, напевно, да. Тобто це вже далеко виходить за рамки середньовічних тем, але ну, ми бачимо цей мікс дивний, та, який зараз відбувається.
Угу.
Там частина радянського спадку, частина імперського, воно змішується і маємо.
Скажіть, будь ласка, якщо брати науку, от саме російську, так, академічну галузь, що взагалі з історії ми можемо назвати наукою, а що псевдонаука в Росії?
Там є багато науковців, цілком академічних, от, але ну, і вони можуть бути дуже фаховими, якщо йдеться про якісь конкретні речі, там, археологи, палеографи, текстологи і тому подібне. От, але завжди відчувається все-таки, що коли йдеться про якісь рамкові поняття, та, от не про деталі, а про <clears throat> загальне осмислення історії Східної Європи як такої, про вписування якихось конкретних подій, фактів в ширший наратив, отут ну, майже в усіх людей, навіть якщо вони є тотальними противниками режиму діючого, то ну, все одно оцей відбиток культурної традиції, він відчувається.
Угу. Угу.
Ну, я не кажу і не хочу говорити про тих істориків, які зійшли з строго наукового шляху, ну, бо з цим все ясно і так.
Ну і давайте про викрадення артефактів. Так? Вони приїжджають до нас, щось рушать, а щось беруть і крадуть. Що з цим всім робити, як це все повертати? І давайте нагадаємо, що вони в нас вкрали. Ну, вже як будемо повертати, то вже буде інше питання. Але давайте нагадаємо, що вони в нас вкрали, тому що вкрали вони в нас дуже багато.
Знаєте, <laughs> мабуть, легше сказати, що не вкрали. Це дуже довго буде перелічувати. Ну, я тільки скажу про останні 8 років, та, коли Коли частина вчених, там, зокрема археологів, без жодної тіні сумніву їхали в Крим та проводили там розкопки, матеріали не залишали навіть в місцевих осередках, а одразу везли там, в Москву чи в Петербург. От, ну, як повертати? Ясна річ, це залежить від війни, від нашої перемоги, від того, що буде далі на руїнах імперії. От, це питання майбутнього. Ну, дуже сподіваюся, що недалекого.
Угу.
От, а раніше це починається ще давно, починається в той такий імперський період, коли Російська імперія, як і тут вона була, до речі, не оригінальною, як і більшість колоніальних імперій там, 18, 19, 20 століття, вони намагалися зі своїх далеких чи не дуже далеких колоній висмоктувати найцінніше, найцікавіше в метрополію. От. І так, експедиції, які працювали на території України, зокрема археологічні там, чи етнографічні, вони, якщо вони приїжджали звідти, то вони, відповідно, забирали найцінніше з їхньої точки зору в імперські центри.
Дякую, дякую щиро, що ви вийшли до нас на зв'язок. Ще раз нагадали нам і нашим прекрасним українцям, що ми все повернемо, ми все відбудуємо, тому що ми сильна, найкраща, незалежна нація. Хочу нагадати, що ми мали чудову розмову з істориком Вадимом Арістовим. І не перемикайтесь, тому що далі буде ще цікавіше, і ми говоримо про культуру, яка незламна і завжди буде відбудовуватися і будувати наше життя. А я з вами вже потрошки буду прощатися, але хочу нагадати, що українці – це незламні, незламний народ. Кожен на своєму рубежі. Незламно воюють, працюють, виховують дітей, а також доносять інформацію і творять культуру, формуючи власний простір не лише сьогодення, а й майбутнього. Про це й говоримо у нашому циклі. До зустрічі в ефірі. З вами була я, Анастасія Губанова, на прекрасному телеканалі «Чорноморка».